Привіт, друзі! Мене звати Віталіна, і зараз я знаходжусь в Чорнобильській зоні відчуження. Це вхід. Сьогодні сюди я буду пробиратися до того будиночку, де жила сім'я Савчуків, які не виїхали після аварії на Чорнобильській АЕС і просто залишилися в зоні і жили там декілька місяців, але там дуже була містична історія.
Капець.
Вони пропали і, ну, коротше, я вам все розкажу, коли туди доберуся. Зараз я вам покажу обстановку нереально страшну і моторошну. Просто дуже страшно, бо мені доводиться сьогодні йти через кладовище, як бачите. Отакий у мене сьогодні моторошний шлях. Зараз поміряю радіацію і буду бігти. А сьогодні зі мною такий буде ліхтарик новенький від Вабен. Це налобний ліхтар. Чому в мене білий? Тому що, щоб <laughs> надіть на лоб і щоб патрулі подумали, що якийсь там ангел або привид. Все, поїхали. Як бачите, рівні радіації тут на кладовищі значно вищі, ніж там на вході. Тому швиденько треба пробратися, щоб не сильно, не знаю, як це правильно, заразитися, як дехто говорить. Бачите, яке радіоактивне кладовище. 45-й рік. Отут, до речі, дуже фонить. Прямо біля цього пам'ятничка. Тут взагалі, бачите, чим ближче я підходжу, тим сильніше від нього. Не будемо втрачати час і підемо ближче до тієї хатинки. Там просто така ситуація, що я не знаю, чи я зможу туди потрапити, бо біля тієї хатинки частенько бачать когось, хто приходить туди і там забиває вікна і так далі, хоча це зона відчуження. Яка мене чекає просто льодяна дорога, сніг. І як класно світить ліхтарик, який у мене на лобі. Мій Вабен новенький. У мене був колись ліхтарик, але тут прикол в тому, що цей Вабен, його можна заряджати вдома через акумулятор. Тут акумуляторна батарея, а можна звичайні батарейки. Так, все, давайте ближче, поки радіація мене не розплавила зовсім. Коротше, тихенько пробираємося. Фух, мені дуже страшно, тому що про цю хату дуже багато всякої всячини розповідають. І це я вам розкажу тільки саме, саме таке ніжне. Оце, прикиньте, налобний фонарик Вубен, Вабен. Це вже третій продукт у мене від них. Четвертий, самий перший я купила ще в 18-му році. Здоровий. А що це за нитка? Це щоб повіситися? А мила нема. Тут в стіні, де, коротше, я пережидаю свій час, щоб піти. Дивіться, наче хтось вигриз стіну. Не знаю, ну вона протрухла, мабуть, від часу, але так наче хтось вибивав чи вигризав. А там взагалі наче схрон якийсь, дивіться, лежить. Якісь штуки, кому потрібно для ремонту. Коротше, оце та сама моторошна будівля, біля якої стоїть хата. Тут можна перечекати трошечки. О Боже, дивіться, що тут лежить. Жесть. Тут що, кладбище? До речі, ж кладбище тут поруч. Дивіться. Похоронний вінок. Жесть. Просто ужас. Я, коротше, підійшла до цієї хатинки, зараз буду туди залазити. Дуже мені моторошно, тому що тут сліди, що тут хтось ходив є. Зараз, коротше, я залажу туди. Я тут стою вже на порозі, зараз мені треба буде сюди зайти. Я сподіваюся, що мене не з'їдять тут якісь звірі, мутанти або невідомі люди. Бачите, двері отакі, вони відкриті. Тихенько заходжу. Коротше, історія цієї хатини нереально моторошна. Тут, до речі, залишилось дуже багато речей і навіть дзеркало, дивіться, є в цій хатині. Оце тут в цій хатині і ховалася сім'я Савчуків, і ніхто не міг їх знайти. А знаєте, чому приходила поліція, міліція на той час і намагалась їх забрати звідси? Но вони якби десь от сиділи в цій хатині, може на горищі ховалися або ще десь. Ну, історія дуже-дуже мутна. І тому, але тут це не кінець історії, зараз я вам ще розкажу. Ось, і тут прикол в тому, що в цій хатині, от вони тут ховалися, міліція кожного разу приходила і не могла їх побачити. Побачили на печі, мабуть, на оцій ось печі, якісь такі силуети, наче не мутовані, а от просто, знаєте, як манікени сиділи отут. Троє їх було. І тут, до речі, в цій хаті можна знайти фото цих людей. Зараз пошукаю. Тут у шкафчику я помітила, є фото навіть. Я думаю, що це фото саме тієї сім'ї.
От, яка тут жила і залишилася. І ліквідатори дуже боялися заходити в цей будинок. Бачите, батько і дівчинка. Якраз це, мабуть, Гануся і Іван. А маму звали Марія. Гануся, Іван і Марія. Це, мабуть, також тато. Не знаю, чи є тут мама, ну хтось сидить. Тут також, кстати, а що це? Газета і фото в газеті. Ой, а мені здається, що це однакове. Дивіться. Світ збудуємо. Київщина. І фото, бачите, яке. Ой, дивіться. Капець. Жесть, це що? Боже. Це, до речі, і є, мабуть, ота сама Гануся. Дитина. Капець, ну дійсно, отож тому і ходять легенди про цей будинок. Ви думаєте, що я перша це фото тримаю? Ужас. До речі, на стіні можна побачити малюнок, який малювала явно дитина. Оце десь в цьому углу, може, вона сиділа і це все малювала. Оце капець, тут, звісно, пісок і квіти лежать, наче тут прям в хаті когось поховали. До речі, я тільки що почула, що проїхала тачка на десь там. Ну, я не прям на трасі близько. Для того, щоб мене не побачили, бачите, яке світло сталкери зазвичай використовують. І в цьому ліхтарику в Абені він також є, і він дуже сильний. Зараз я покажу, що можна навіть оцей не використовувати. Дивіться, як класно світить. Я убрала будь-яке світло. Абсолютно будь-яке світло. Але, звичайно, з таким світлом виглядає все набагато страшніше. Я ще хочу вам розказати секрет, що я була вже в цій хатині, мабуть, рік тому назад, але я не знала її історії, це вже мені розповіли. Ви ж знаєте, що я в коментарях просила розповідати свідків, колишніх жителів про різні історії зони, легенди. І мені розповідають і пишуть в особисті мій інстаграм. До речі, на нього є посилання в шапці мого каналу, як зараз говорять. Не знаю, як правильно називається. Прямо на Ютубі. Можу в описі відео залишити. Зайдете в мій інстаграм та мої фоточки. Бо я дуже люблю фотографувати. Тут насправді атмосфера така важкувата, знаєте, тому що я як уявлю, як отут люди просто не хотіли виїжджати, а з цього зробили цілу легенду. Придумали просто дуже-дуже моторошну історію, що вони отут залишились, стали такими, мутували. А далі кінець історії я так і не дізналась. Ну, от, наприклад, знайшли, да, вони от такі от Так сказати, людей, які от стали схожими на ляльки, да, вони засили. Що було далі? Визивали там міліцію, лікарів, ліквідаторів. Що було далі? Що це за історія? Чим вона закінчилась? І взагалі, чи закінчилась ця історія? Тому що ми тут зараз, я так хожу по хаті, я не знаю, що може вискочити з кімнати і закричати десь там за вікном. Нереально страшно, але ви знаєте, що я полюбляю такі історії, полюбляю такі місії піти і розгадати для вас таємницю чорнобильських історій. Мені зараз треба швиденько перекусити. Я з собою взяла тільки оце, тому що в мене сьогодні дуже короткий похід, бо на дворі мінус 8 градусів морозу і температура падає, тому в мене буде ось такий сьогодні такий сніданок, чи обід, чи вечеря, я вже не знаю. Чому саме це я обрала? Мій улюблений Джеймс Кук. Зараз я покажу, чого я його обрала. Просто подивіться. Це просто м'ясо. Мені доведеться їсти його руками. Я витерла спиртом руки перед цим. Тому що я забула, я просто не подумала, що... Дивіться, просто куски м'яса. Свинини. Ось така вкуснятина. Клас. Не треба варити нічого. Там закушу ще такою штукою. Ще. Журавлина, чорна смородина. Ну, просто м'ясо. Класно. Я посилання теж залишу для вас. А ще посилання на цей ліхтарик Вабен налобний я залишу в описі свого профілю. А поки мені треба валить, поки з цієї хати не почали. Коротше, не почалось щось дивне. Я просто дуже цього боюся, бо ви мені в коментах так багато пишете, що там мутанти, монстри, маньяки, коротше, все що угодно. І мені вже реально кажеться, що тут дуже багато небезпеки. Тому я валю, а ви йдіть до мене в інстаграм і підписуйтесь.
Протягом мого перебування в цій хаті я реально путала слова і факти, і через такий страшний дискомфорт я не могла нормально розповісти історію, тому на другу частину відео я підготувала для вас більш докладно, що ж там насправді сталося. Покинута хата стояла на самому краю села, напівприхована високими бур'янами та скрученими радіацією деревами. Вікна її були вибиті, двері ледь трималися на завісах, а дах провалився ще дуже багато років тому. Однак у 1987 році вона ще була у житловому стані, принаймні для тих, хто не мав іншого вибору.
Родина Савчуків залишилася в зоні відчуження після аварії на Чорнобильській АЕС. Коли село було евакуйовано, вони просто сховалися в погребі і боялися солдатів та лікарів у білих костюмах. Іван, його дружина Марія та їх маленька донька Гануся дивилися скрізь шпарину у дверях, як останній автобус виїжджає, залишаючи їх самих серед порожніх вулиць і мовчазних хат. Марія плакала, тримаючи доньку на руках. «Ми не повинні були залишатися, Іване», – шепотіла вона. «Ми виживем», – сказав чоловік, – «Бог нас не покине». Вони навіть не здогадувалися, що Чорнобиль уже почав їх змінювати. Дні минали. Радіація була висока, але Савчуки якимось чином уникали видимих симптомів. Вони їли те, що залишилося у погребах, у сусідів, консерви, крупи, сушене м'ясо. Воду брали в колодязі, сподіваючись, що земля відфільтрувала отруту. Та найбільше лякали ночі. Ви собі просто уявіть. Щоночі у селі чулося щось дивне. Шурхіт серед руїн, тихий шепіт, дитячий сміх, який лунав то з одного боку, то з іншого. Іноді Іван бачив тіні, що промайнули біля вікон, але коли виходив на двір з рушницею, там нікого не було, тому що все це наша уява. Марія помічала зміни у Ганусі. Дівчинка стала мовчазною, її очі часом блищали у темноті. Вона майже нічого не їла, а одного разу сказала щось, що змусило матір злякатися. «Ми не самі тут, мамо. Тут є ті, що дивляться». Щопонеділка вночі Савчуки залишали свою хату і йшли до церкви, що стояла на іншому боці села. Це була стара дерев'яна споруда, яка пережила радянську владу, війни і тепер переживала катастрофу. Марія несла ікону, Іван ніс доньку на руках, вони йшли мовчки, бо вітер ніс з собою їх шепіт. До речі, ця сім'я була дуже віруючою. Церква була сама по собі дивною. Вона стояла пусткою вже дуже давно, але свічки на вівтарі завжди були запалені. А ще там не відчувалося страху. Марія молилася, схилившись перед іконою. Іван стояв поруч, а Гануся дивилась кудись угору, наче вона щось бачила. «Вони говорять зі мною», – одного разу сказала вона. «Хто, доню?» «Ті, що лишилися».
Після кожного візиту до церкви вони поверталися додому і знаходили їжу – рибні консерви, сухарі, іноді навіть чисту воду. Але вони не знали, хто ж її міг тут залишити. Але потім вони зробили одну помилку. До речі, в той час у зоні проводили страшну дезактивацію тварин, так би мовити. У середині 1987 року в зоні відчуження почали заходити спеціальні бригади. Ліквідатори проводили дезактивацію. Вони зрізали верхній шар ґрунту, палили заражений ліс, тобто закопували, змивали радіоактивний пил стін покинутих будинків. Але була ще одна страшна місія, про яку мало хто говорив уголос. Вони винищували тварин. Собаки, кішки, корови, коні, всі, хто вижив після вибуху та радіації, вважалися небезпечними переносниками радіації. Ліквідатори стріляли у будь-яку живу істоту, яку бачили. Одного вечора Савчуки почули відчайдушний гавкіт за хатою. Там стояв великий чорний собака. Його очі світилися, а шерсть була скувйоджена. Він скавчав, дивлячись у темряву лісу, а потім пролунав постріл. Іван миттю кинувся вперед і схопив собаку, затягнувши його у хату. Він бачив, як неподалік блукали двоє чоловіків у захисних костюмах. «Тут хтось є?» – запитав один. «Нікого, йдем далі». Тієї ночі собака залишилася в хаті. Гануся назвала його Вуглем. «Ми повинні рятувати тварин», – сказав Іван. Відтоді щоночі вони випускали собак і котів, яких знаходили у селі, і гнали їх до лісу. Вуголь показував їм шлях, і тварини йшли за ним. Ніхто не знає, скільки тварин вони врятували. Але ліквідатори помітили їхні сліди все ж таки. Іван знав, що їх рано чи пізно знайдуть. Узимку 1987 року до зони відчуження прибула група рятувальників. Вони мали перевіряти стан покинутих будівель, зробити заміри радіації та зафіксувати будь-які сліди життя. Вони зовсім не очікували знайти щось живе. Але в снігу вони побачили відбиток дитячих ніг, тому що прийнято було вважати, що в зоні залишилися лише дорослі, якщо вони там і залишилися. Сліди вели до хати Савчуків. Коли рятувальники відчинили двері, то побачили трьох людей, які сиділи у кутку. Вони не рухалися. Очі їхні були відкриті, але не живі. Їх кістки світилися слабим синюватим світлом. Рівень радіації у хаті був вищим, аніж будь-де у селі.
Але й найдивніше було у церкві. Коли рятувальники увійшли туди, вони почули дитячий сміх. На вівтарі горіли свічки, а на стіні була вирізблена дата 1987. Хоча церкву цю закрили ще у 86-му році. Тієї ночі один із рятувальників прокинувся від відчуття, що хтось стоїть поруч. Він відкрив очі і побачив маленьку дівчинку, яка світилася у темряві. Її очі світилися. «Ти забрав нашу їжу», – сказала вона. Наступного ранку рятувальники знайшли свого товариша неживим. Його тіло було повністю обгорілим, наче після променевої хвороби. А церква зникла. Експерти намагалися пояснити цю історію. Дехто вважав, що Савчуки виявили якусь мутацію, яка дозволила їм вижити в зоні. Інші припускали, що вони були мертві задовго до того, як їх знайшли. А всі ті, хто бачив їх після вибуху, бачили щось інше. Та все це просто історія, яку вигадали самі ліквідатори, коли працювали у зоні відчуження, бо взагалі вся зона, вона вважається нам містичною, тому що там нікого нема, стоять тільки будинки, ліси і ходять дуже рідко звірі. Тому коли людина попадає до зони відчуження, вона може собі придумати будь-яку містику. Друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, і я вам розкажу ще багато цікавих та містичних легенд, історій та казок про Чорнобильську зону відчуження.